Вітаю вас, мої любі близнючки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час зробити таро передбачення вже на липень місяць. Подивимося, яким буде він для вас. Які події, які емоції, яка енергія буде найвпливовіша і найвідчутніша. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт. Це велика кількість інформації. Але я б вам радила подивитися ще за асцендентом, таким чином співставити, послухати, що з вами резонує, і ви будете мати більше підказок. Ну що ж, мої любі близнючки, липень місяць для вас перша карта. Чудово, дивіться, як класно починається липень. З радістю, народження, пробудження, це і творчість, і, і от таке бажання творити, чудити, кохати, отримувати подарунки, дарувати подарунки, транслювати любов, приймати любов. Це народження, зародження як нового життя, так і нових емоцій. Ну, освічення, кохання, хтось знайде свою половинку. Ну, все, що приносить радість, позитив і ось такі емоції через край. Чудовий початок липня. Що вам принесе такі чудові емоції? Та байдуже, правда? Головне, що місяць розпочинається на позитиві. Наступна карта. Що тут в нас? Сімка пентаклів. Настрій гарний ніхто не відміняв, але працю... вірніше, настрій настроєм, а роботу ніхто не відміняв. Починається все з запалом, бажанням, натхненням, а потім середина липня вже все починає набридати, а де результат, а де, ну, тобто такий був, можливо, це був запал, за що ви бралися за щось, тіло, так, на дієті сиділо в спортзал, ходили, масажі робили, ще щось там, якісь уколи краси, все що завгодно. Оце таке було натхнення вас щось робити. А, і ви хотіли швидкого результату, а його нема. В середині липня ще результату не буде. Або це, можливо, фінанси. Так, ви робите роботу якусь, проект, і ви думали, що воно швидко все, ви отримаєте швидко результат, а нема. І оце такий стан, знаєте, чи опустити руки, чи кинути все і почати спочатку щось інше, чи що з тим робити. Тут навіть різне взуття, тобто настільки людина вже змучена, заклопотана, що вона вже не бачить, не має сили. Але я хочу вам нагадати, що це сімдесят відсотків пройденого шляху, втіленої роботи. Ні в якому випадку не можна опускати руки, як би цього не хотілося. Продовжуйте, і результат вже не забариться. Тому що сім – це вже майже десять. Ще три кроки, і ви отримаєте бажаний результат. Тому відпочиньте, надихніться, наберіться сил і до кінця, до отримання результату. Ну що ж, третя карта.
Ой, сімка мечів. А в кінці місяця якась хитрість, брехня і маніпуляція. Будьте обережні до слів. Саме по цій карті, знаєте, це така людина з ближнього оточення, людина, які, від якої не сподіваєшся. Це можуть бути рідні, і близькі, і знайомі, і на роботі, тобто люди, які поруч з вами. Тому що тут лазутчик, він пробрався в табір і виніс звітам цінну річ, зброю, так, в даний момент. Да, ну, для вас зброя може бути цінна інформація, бо мечі – це інформація, це можливі, це е, бажання впливати на ваші думки. Тобто ця людина, можливо, може маніпулювати вами, підсовувати невірну інформацію, хитрувати, обіцяти щось, обманювати. І все це для отримання бажаного для себе. Тому що в нього є план, в нього є щось, така стратегія, і йому для цього потрібна ваша згода, ваш підпис, ваша ухвала чи ваша поміч, але вам це потім вилізе боком, тому що це брехня, маніпуляція, обман, хитрість, підступність. Ми йдемо далі, наступна колода, будемо дивитися, що це. У нас попереду ще багато карт. Будемо бачити. Лицар кубків. Ну, кожен, в кожному передбаченні вилазить оцей лицар кубків. Саме в цій колоді він це дуже якась слизька, хитра людина. Для мене це дуже неприємно. Саме тут, в цій колоді. Такий він маніпулятор. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, який маніпулює вашими емоціями, вашими почуттями, щось приховує, обіцяє, приманює. Він як диявол. Знаєте, обіцяє або говорить те, що ви хочете почути. Можливо, на такі теми, які для вас важливі чи болючі. І він саме тим маніпулює, тому що так найлегше отримати бажане. Будьте дуже уважні. Ну, а можливо, дай Бог, що в когось це були приємні емоції. Дивіться, це, що це кохання. Оце такий лицар прийде в ваше життя. Але це може бути ви закохалися, а в нього є свій мотив і своя там щось, е- своє бачення і своє розуміння, і своя ціль. Тому будьте обережні, не стрибайте з головою от в ці емоції, тому що з тузом кубків це відключаються мозги і все. Я хочу, я люблю, і, і готовий, і чи готова на все. Стрибати з головою. А він може це використати, ваше таке, таке закоханість, коли ви не можете тверезо оцінювати ситуацію, коли вас засліпило щастя, радість. Ну що ж, йдемо далі. Наступна карта. Близнючки, наступна карта для вас. Колісниця. Колісниця – це старший аркан, це в першу чергу керунок, напрямок, дорога, швидкість. Можливо, поїдете в відпустку, можливо, хтось купує, продає автомобіль, поїде на автомобілі в подорож, це поїздки, це швидкість, це м- рішення, яке ми приймаємо, це контроль. Контроль над собою, контроль над ситуацією, коли я розумію, куди я прямую, от як водій. Він ж розуміє, куди він їде, з якою швидкістю і взагалі, коли йому зупинятися, а коли направо, а коли наліво. Тобто оце ваша впевненість, ваше розуміння і контроль ситуації, вміння реагувати швидко. І от, можливо, саме візьмете, ви під контроль візьмете ось тут, от те, що коли хотілося опустити руки. Ви зрозумієте, що не можна зупинятися і швидко виправити ситуацію. І от навпаки, швидко завершити, швидко отримайте результат, бо це одна з найшвидших карт в колоді колісниця. Коли ви приймаєте рішення і втілюєте його. Відповідальність, коли я відповідаю за свої вчинки, за те, що я роблю. Ну що ж, ми беремо ще одну карту. Лицар посохів. Лицар посохів, а в нас тут була, дивіться, хитрість і підступність. Саме може бути від такої людини. Молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Лицарі – це від двадцяти до сорока років. Можливо, він буде вам втиратися в довіру, щось говорити, обіцяти, пропонувати, маніпулювати вами. Або це ваша сила, це ваша сила, як протистояти ось цій брехні, викрити цього лазутчика, викрити цього брехуна, бо вогонь – це дія, це безстрашність, це такі, коли ми наполегливо вимагаємо, домагаємось і, і навіть і примушуємо. Вогонь він може все. І примусити, і налякати, і побити, і, і посваритися, і вигнати, і все, що завгодно. Тільки якщо це людина, будьте уважні, тому що саме він може бути таким підступним. І ще й, знаєте, вогонь це може бути, він так хоче вас обманути, так переконати, що цей вогонь може працювати як така харизма, такий диявольська така харизма, що йому хочеться вірити. Він настільки обіцяє, так пристрасно все розказує, що йому хочеться вірити. А в нас третя колода. Дивимося, мої любі близнючки, що тут для вас. Паж мечів. У нас був туз кубків. І паж – це також початок, це одиничка. Знаєте, для когось це може бути справді народження дитинки, тому що пажі – це діти, і оці емоції пов'язані саме з дитиною, з народженням, чи меч – це інформація, плани, можливо, ви разом щось плануєте, або втілюєте задуми, плани своєї дитини.
Або це ваша внутрішня дитина щось вигадала і хоче, штовхає вас на, на звершення, так? Штовхає вас втілювати її бажання, її ідеї. Ну, Паж мечів – це така цікавість, знаєте, дитяча цікавість, така комунікабельність, натхнення, кмітливість, нові ідеї, вміння комунікувати, вигадувати щось нове. І от, можливо, саме от, коли хочеться, та ще й такі емоції позитивні, або емоції вас штовхають до отримання результату, втілювати ці ваші нові ідеї, бажання, або навпаки, у вас виникла ідея, бажання, і от воно ще й підживлюється такими класними, приємними емоціями. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта – Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів, молодий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козиріг. Це повільна дуже така енергія, але в нас була колісниця. Можливо, саме цей чоловік буде вам щось пропонувати. Знаєте, ось бо в нас тут було робота, яка важко робиться, коли нема результату, він вам буде пропонувати якийсь вихід, варіанти. Можливо, вам бракує грошей, ресурсів, він вам буде пропонувати допомогу. І ви приймете цю допомогу, так, і справи підуть швидко. І все швидко вирішиться чи втілиться. Тобто, хто це? Людина, яка буде вам допомагати, кликати вас на допомогу. Можливо, він буде купувати у вас автомобіль, або ви в нього. Або це ваша енергія, розуміння, що я, ну як мені, от особливо тут, як я можу зупинитись, як я можу опустити руки. Це така раціональність ваша. Я затратив стільки сил і коштів, я не можу зупинитися. Оце і є ця раціональність ваша. Ні, в мене є керунок, в мене є напрямок, я рухаюсь туди. І третя карта, мої любі, для вас, близнючки, маг. Супер. Ви впораєтеся ось цим брехуном, тому що маг – це вогонь, у вас є лицар посохів, бідний він бідний. Тому що маг – старший аркан, і це е, я. Я так хочу, я так сказав, і буде по-моєму. Це мої амбіції, мої бажання, це сила волі, це винахідливість, це вміння, це здібності, це концентрація на конкретній цілі, на такий прорив, коли є в мага, він і тому і маг, він може все. В нього є можливості, в нього є бажання, в нього є ресурси. Навіть якщо нема, то в процесі вони з'являються. Головне йти, рухатись, бо вогонь – це дія, інакше вона спалить вас. Не зупинятися, йти до своєї цілі. Ну що ж, мої любі близнючки, я вам бажаю мирного і спокійного липня. Я бажаю вам радості, позитиву, От дивіться, колісниця — це нехай це буде щаслива дорога туди, куди ви собі плануєте, до коханої людини, на відпочинок, чи це автомобіль вашої мрії, все, що принесе вам чудові позитивні емоції. Щоб місяць був успішний, позитивний, радісний, щоб у вас було багато причин для радості і для щастя, щоб навколо вас була гармонія, достаток і добробут. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю міцно. Ставте, будь ласка, свої реакції, вподобайки, пишіть мені свої враження, діліться коментарями. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, мої любі, па-па!